В ефірі проект «Інсайт». З вами в студії працює Віктор Мозалевський. Всіх вітаю і радий вітати нашу гостю Наталію Замкову, директорку Вінницького торговельно-економічного інституту Державного торговельно-економічного університету, доктора філософських наук, професорку, заслуженого працівника освіти України. І переходимо до іншої. Депутатка обласної ради восьмого скликання, голова постійної комісії обласної ради з питань освіти, релігії, культури, молоді та спорту. Ми спробуємо сьогодні підсумувати рік діяльності, так, і інституту, і безпосередньо депутатський ваш особисто рік. І зараз почнемо з початку про вищу освіту, тому що викликів було багато цього року, зрозуміло, і вони ще будуть, вони нікуди не діваються. Як для вас закінчився перший семестр, правильно? Так, перший семестр цього року, і як ви подолали ці виклики, тому що їх дійсно було?
Все вірно. Щиро дякую за запитання, щиро дякую за запрошення. Звичайно, всі ми чекаємо спокійного завершення і календарного року, і студенти наші очікували успішного завершення першого семестру. Так, він завершився. Ми випустили достатню кількість, велику кількість наших магістрів. І на сьогодні наші студенти мають право на відпочинок. Чесно, пішли всі на канікулярний період і очікуємо вже всіх з початку лютого.
Угу.
Ми домовилися, що не будемо скорочувати наступний семестр програму, тому що була рекомендація Міністерства освіти перший семестр скоротити. Багато навчальних закладів виходило в серпні місяці. Важко, відверто.
Таки в серпні виходили, так?
Багато виходили.
Я думав, що не виходили, не пристала на цю пропозицію.
Ми іншим шляхом пішли, ми ущільнили процес навчальний суботніми днями, але, як показала практика, це дуже важко.
Угу.
І студенту, який хоче також потрапити додому до батьків, і відпочити, і мати хоч якесь студентське життя, і викладачам, тому що дійсно одного вихідного неділі недостатньо відновити сили.
Шестиденний робочий тиждень, так.
Фактично так, тому що, в принципі, у викладачів немає розуміння, що це восьмигодинний робочий день, тому що викладач працює цілі сутки.
Угу.
А особливо під час сесії, коли студенти починають надсилати всі свої роботи, заборгованості і тому подібне, то буває ночний час працюємо. Тому на сьогодні прийнято рішення, що дай Боже, щоб січень пройшов більш-менш спокійно, щоб і енергетична система наша дала можливість нам так працювати, і взагалі загальна ситуація в нашій країні, але ми плануємо виходити 3 лютого. Тому сьогодні діти відпочивають, підсумки підведені, звіт зроблений за роботу. Чесно, відверто скажу, пишаюсь колективом, тому що дійсно дуже багато зроблено, не дивлячись на всі виклики нашого сьогодення. Пройдені всі акредитації по освітнім програмам, які потребували проходження акредитації. Акредитації дані всі на 5 років. Отже, сертифікати – це найбільший термін дії сертифікатів.
Угу.
Отже, пишаюсь колективом, пишаюсь своїми кафедрами, які дійсно показали високий рівень.
І це вже наше Національне агентство забезпечення якості освіти, це орган незалежний, <laughs> який оцінює нашу роботу. Тому мені здається, що ці показники і є найважливішими для роботи навчального закладу.
Чи був акцент ці півроку навчання, так, на офлайн освіту? Офлайн.
Офлайн, звичайно, ми працювали всі офлайн з першого по четвертий курс. Магістри, так, виявили бажання працювати онлайн, тому що більшість магістрів – це люди вже були працевлаштовані, це ті, хто вже працюють або за фахом, або мали можливість вже перебувати в іншому місті. Тому магістри наші проголосували на початку навчального року про навчання онлайн. Всі інші абсолютно з першого по четвертий курс бакалаври були в наших стінах навчального закладу. І ви знаєте, це дало про себе знати. Ми стільки відгуків позитивних відчули від студентів і почули, що дякуємо вам за те, що ми тут. Ми віджили, ми відродилися, ми відчули соціум. Ми проводили велику кількість різних благодійних концертів, робили для студентів різні заходи, де вони просто могли відкрити себе і з наукової точки зору, і з культурно-мистецької точки зору, і з спортивної. І ви знаєте, ми побачили цей дефіцит спілкування серед наших дітей і реалізації їх навичок, і їх талантів, простих талантів.
Нещодавно ви колядували навіть. Ну, ваші студенти.
Так, <laughs> все було. І колядували, і колядки співали, і дуже гарно виступали. І, ви знаєте, нам настільки не вистачає от такого сімейного, спокійного. Ми не кажемо святкувати слово. Навіть в колективі я казала, що я щиро бажаю вам різдвяно-новорічних свят в колі родини. Не свят, а проведення часу разом. Тому що це те, що потребує кожна людина – обійняти, поцілувати і побути побільше своїми рідними зараз, цінувати це.
Пані Наталю, нещодавно на базі інституту відбувся круглий стіл, де обговорювали питання демографічної ситуації в Україні, так? В якому контексті він проходив? Я потім поставлю питання, ви зрозумієте, чому я так питаю.
Ви знаєте, дуже цікавий був круглий стіл, дуже потужний, тому що це був представник македонського уряду, завітав в гості до нас на запрошення Вінницької обласної ради. І так як наш навчальний заклад безпосередньо займається економічною ситуацією і демографічною ситуацією також, було дуже велика кількість цікавої інформації, яку він нам надав, причому про Україну, що саме цікаве, тому що він є представником уряду, він Македонії, він багато років, більше 20 років він займається саме демографічною ситуацією.
Угу.
Ви знаєте, Македонія також багато років знаходилась в стадії війни, і в них це питання дуже гостро стоїть. І на сьогодні він такі цікаві дослідження, наприклад, нам презентував, як те, що в приватних будинках народжуваність дітей завжди більше, ніж в квартирах.
Це вже аналітика. Тому
Простір треба заповнювати <laughs> так, кимось.
він пропонує на рівні державному впроваджувати програми по будівництву приватних будинків для молодих родин.
Індивідуальне будівництво. Угу.
Ви знаєте, я ніколи з такої точки зору не розглядала рівень демографії в нашому суспільстві, але дійсно, те, що демографічна ситуація на сьогодні жахлива. І якщо на початку 2000-х років народжуваність була півмільйона, то на сьогодні це 140-130 тисяч. І ви самі знаєте, що, на жаль, ці показники не йдуть вгору. І дуже слушне питання він задав нам, чи думаєте ви, що ви можете зникнути як нація? Я вам відповім так. Тому що якщо ви за 20 років втратили таку кількість народжуваності, то скільки вам потрібно часу, щоб з цих 140-130 мільйонів, там, перепрошую, було 500 мільйонів, тисяч, сорі, скільки потрібно вам часу, щоб зникнути?
Угу.
І ви знаєте, ми всі вийшли звідти настільки під враженням, настільки задумавшись над тим сьогоденням, що сьогодні в нас є, і дійсно прості речаги, звернення до студентів.
Задумались.
Народжуйте, не бійтесь. Кожна дитина приходить в цей світ своєю котомкою. Все буде добре. Гінеколог, якщо зможе відмовити хоч одну дівчинку не зробити аборт, це не говориться про, це не політика анті, це просто людське спілкування для того, щоб ми не зникли з цієї планети, щоб українці жили і продовжували існування своє. Тому що дійсно, ви ж бачите, цвіт нації нас на сьогодні на Сході. Якщо ви подивитесь навіть по вулицям, хто ходить, ну не так багато лишилося хлопців. Тому максимально говоримо про те, що нам реально потрібно народжувати і народжувати багато дітей.
Наступне питання про гендерну ситуацію, тому що ми знаємо, що зараз дитині виповнюється, хлопцю, 16 чи 17 років, і його батьки вивозять за кордон. Ну, говоримо так, як є, так? Тому що невідомо, коли буде призовний вік, з якого віку, так, буде він встановлений і так далі, тому що є свої ризики, і батьки просто хочуть убезпечити своїх дітей.
Так.
Ви побачили цю ситуацію у своєму інституті?
На превеликий жаль, так. Звичайно, в нас багато хлопців, але це не та кількість, яка була раніше. У нас завжди наш інститут славився, знаєте чим? Завжди казали, в політехнічному одні хлопці, в педагогічному одні дівчата, а в торговельному всі одружуються. У нас завжди було пополам дівчата і хлопці.
Угу.
І у нас дуже багато дійсно родин створилося в нашому навчальному закладі. На сьогодні це десь 1/3 хлопці, 2/3 – це дівчата. Це відчутно, це видно. Але кожного разу, коли я заходжу в кабінет, в аудиторію, бачу хлопців, я завжди щиро дякую їм, що вони залишились. І не тільки хлопцям, а й дівчатам, тому що це не просто в наш час.
І моя особиста думка, що це була неправильна політика одразу, з початку війни, тому що ми ще знаємо, що призовний вік був з 25 років, і можна було дозволити до 25 років перетинати кордон нашим дітям. А так виходить, що вони в 17 років змушені робити той вибір, на який вони ще свідомо не дійшли до якого. Той вибір, який, мабуть, нав'язують батьки в більшості випадків. І я розумію матерів, які хочуть обезпечити своїх дітей. А з іншого боку, ми ж розуміємо, якщо дитина в 17, 18, 19 років провела за кордоном, вона адаптується. Це найкращий період для дітей, для адаптації, для зміни свого середовища. І навряд чи він вже повернеться. Ось в чому проблема. І якби дозволили до 25 років призивного віку, от за цих 3 роки, що йде війна вже не виїжджати, а вільно перетинати кордони, я впевнена, що велика кількість би наших дітей залишилась би в Україні. На жаль.
Та, ситуація непроста, але будемо сподіватися, що новий рік хоча б принесе перемогу, перемогу, і вже далі будемо дослуховуватись до експертів із Македонії, з інших країн для того, щоб дійсно відроджуватись.
Перемогу. Перемогу. Ми всі дуже.
Але про приватний будинок дуже цікаво. Я теж ніколи не замислився над таким варіантом розвитку подій, так? Квартира і приватний будинок.
І там, до речі, багато складових вони навели, що і сусіди всі всіх знають, і в багатоквартирних будинках байдуже кожному один до одного. А тут треба імідж підтримувати, треба гарно виховувати дітей в приватному секторі. Ну, є цікаві, в них дуже цікаві дослідження з цього приводу.
Для студентів почалась така приємна пора, тому що канікули, все одно треба відпочити від складного такого насиченого графіка. Але ця пора для дорослих людей, вона не закінчується. Так, складна пора, маємо буквально кілька днів для перепочинку і знову далі працювати. Про роботу в обласній раді вашу, про роботу постійної комісії обласної ради з питань освіти, релігії, культури, молоді та спорту. Як ви відпрацювали?
Хочу подякувати в першу чергу всім нашим депутатам, безпосередньо моєї комісії, яку я очолюю, тому що комісія працювала стабільно. 12 засідань комісії за рік, я вважаю, це показник стабільності щомісяця ми це все робили, ми прийняли.
Але ж до кожної готуєшся, так?
Звичайно, звичайно, це 12 комісій засідань проведено, а кожна передбачає і розгляд 13 програм, які закріплені за нашою комісією.
Угу.
І 13 звернень у нас якраз, 13, перепрошую, було комісій, 13 було програм розглянуто, 41 питання з наших всіх було проектами рішень обласної сесії, сесії обласної ради, винесено на обговорення депутатами і підтримані всі.
Ради.
Було зроблено декілька звернень, три звернення і до президента, і до Міністерства освіти. Це стосувалося і освітніх процесів, таких як, наприклад, не виокремлювати відокремлені структурні підрозділи від університетів, тому що у нас є велика кількість коледжів, які належать університетам, і вони дуже гарно працюють систематично і надають ступеневу освіту, і студент розуміє далі свій шлях і готовий йти підвищувати свій рівень знань освітній. І так само були звернення і до президента щодо не виокремлення земель нашого Іллінецького аграрного коледжу, тому що наразі так, є багато питань по землям, є багато питань до аграрного сектору, використання цих земель, але наш Іллінецький навчальний заклад, він дійсно є найкращим в Україні і показником того, як господарює безпосередньо наш депутат, до речі, Піндус Василь Васильович, який є господарник, і цей коледж треба показувати всім, і приклад наводити, і возити туди для того, щоб колись, пам'ятаєте, переймали досвід найкращих.
Угу.
Тому робили звернення для того, щоб дійсно в таких коледжах не забирали землю, тому що студенти повинні вміти знати, як її обробляти, як з нею працювати.
Ну, практика.
Елементарно. Це просто той досвід, який вони набувають, і тоді, звичайно, фермер його забере, цього студента, з задоволенням. І будь-який аграрний бізнес його забере, тому що це буде високоосвічений фахівець, який знає безпосередньо, що робити на землі.
А яка реакція була на ці звернення?
Позитивно. Щодо Іллінецького коледжу, щодо інших різні були реакції, тому що, ну, ще раз наголошую, все залежить від керівника.
Угу.
Якщо керівник дійсно використовує і показує це все, це одне. Тому що є багато питань до різних керівників коледжів, до різних керівників. Хтось за цільовим призначенням використовує, хтось не дуже. Тому тут є питання. Але те, що підтримують максимально, без землі неможливо виховати нормального аграрія. Так само, як без школи не виховуєш вчителя, без <laughs> досвіду в лікарні не виховуєш лікаря.
Так.
Це прості речі.
Співпраця з депутатами з різних політичних сил всередині комісії і взагалі в депутатському корпусі. Все.
Ви знаєте, в мене в комісії склалась, слава Богу, здорова атмосфера. <laughs> Ну і взагалі в нашій обласній раді здорова атмосфера. Чому? Тому що системність завжди визначає результат, як на мою думку. Якщо робота системна, прозора, зрозуміла, а в нас це все відбувається саме таким чином, всі чітко знають графіки, все є чітко прописано в регламенті роботи нашої Вінницької обласної ради. Ніде нічого не порушується, і, відповідно, коли є чіткі прозорі правила гри, легше грати. І незалежно від того, до якої партії хто належить, якщо всі розуміють прозорість цих процесів, отже, всі голосують, рішення приймаються і виносяться на сесію тільки в тому випадку, коли вони вже дуже-дуже ретельно підготовлені, коли є висновки всіх юридичного напрямку, юридичного департаменту, є висновки всіх галузевих управлінь. От тоді, ви знаєте, тоді не виникає питань.
Угу.
Іноді в когось здається враження, ой, всі голосують Підняли руку та й все. Ну, в нашому випадку кнопку нажали.
Угу.
Але ж цьому передує робота. І цілий місяць готуються всі ці рішення, мінімум місяць, а то й більше, по півроку готуються, в залежності від обсягів. І коли вже це рішення виходить в сесійну залу, ну вже до нього немає жодних питань. Всі питання виникають <laughs> в процесі підготовки.
Безпека та оборона, стійкість та турбота – це пріоритети роботи обласної ради були у 2024 році. Чи змінюються вони в 2025-му, вже післязавтра, чи залишаються тими, чи, можливо, щось додається?
Ні, ви знаєте, це можна сказати, що ми були перша обласна рада, хто прийняв саме такі пріоритети для себе в роботі. І на сьогодні інші обласні ради підтримують, багато беруть приклад з нас.
У нас просто задекларовано це.
І вона в нас задекларована, і вона була найперша задекларована. Вже потім пішли інші обласні ради, і президент вже далі декларували ці.
Угу.
Але дійсно наша обласна рада перша визначила ці пріоритети. І працюємо по ним далі. На жаль, сьогодні війна, нічого не змінюється. І в плані нашої і безпеки, і оборони ми повинні працювати над цим. Стійкість і турбота – це те, що ми можемо чим допомогти людям. Наша обласна рада оголошувала конкурс, в якому мали можливість брати участь і селищні, і сільські громади, і міські ради, презентуючи свої проекти. І хочу сказати, що «Успішні стійкі громади» конкурс називався, і його бюджет складав 83 мільйони майже, 84 мільйони, з яких обласна рада виділила 38 мільйонів, 42 мільйони виділила кожна громада, яка брала участь, ну і біля 2 мільйонів різні джерела, які не заборонені законодавством, також доєдналися. І ті громади, які мали бажання, які виявили ініціативу, вони отримали ці кошти і презентували. Вони мали можливість і на укриття витратити ці кошти, і на допомогу нашим військовим. Кожна громада визначала сама свій план, саме презентувала в цьому конкурсі себе.
Якщо ви знаєте, скажіть, будь ласка, на що найбільше орієнтувались громади у конкурсі «Стійкі громади»?
Безпека і оборона.
Безпека і оборона.
Так, звичайно. І ну, турбота, само собою, ну, турбота. Ми багато робимо для діточок, і військових, і дітей військових, дітей наших учасників бойових дій загиблих, тому що дійсно багато проводиться і ну, зараз новорічні свята, хотілося б їм подарувати хоч частиночку цього світла, тому що ми з вами знаємо, що таке, коли відбувалися свята, ми з вами вміли і відпочивати, все.
Був настрій.
У нас був настрій, от дуже вірно сказано. На жаль, наші діти цього не бачать. Тому наскільки можна подарувати це диво їм, хоч трошечки. І наш Вінницький зоопарк, комунальне підприємство доєдналося, проводило там відповідні заходи, і наш ляльковий театр обласний проводив, і театр Садовського проводив відповідно ті заходи, які могли б хоч трошечки підтримати наших дітей.
Дякую вам. Я нагадую, що сьогодні ми спілкувалися з Наталією Замковою, директоркою Вінницького торговельно-економічного інституту Державного торговельно-економічного університету, доктором філософських наук, професоркою, заслуженим працівником освіти України, депутаткою обласної ради восьмого скликання, головою постійної комісії обласної ради з питань освіти, релігії, культури, молоді та спорту. Гарного вам нового року. Як можливо, настрою немає такого просто новорічного, так, яке було колись до війни, але я сподіваюся, що цей новий рік буде якимось переломним в наш бік, в нашу користь.
Так.
Дякую вам, а проект «Інсайт» завершується. Зустрінемося вже завтра о цій порі. На все добре.
По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.